А, і ще. Пішли вище, я вам покажу, щоб ви зрозуміли, що всі плити поотходили. Дивіться, бачите? Це представте, який удар. Лестничні марші поотходили. Дивіться, тріщини по лестничним маршам. Та сторона, вона вся. Ця сторона, ну ось також тріщини, ось дивіться. Це тупо одривається лестничні марші. Ну, no problem. Я ж кажу, я в цей момент був тільки біля гаража, я йшов сюди. Коли вона мені телефонує, давай бросай все, бо мене заклинило, я прибіг, оці двері, вони тупо так стояли у нас на перекос. Оці двері були аж отам. І після цього, а тим паче, як ночі сьогодні, так воно, знаєте, нема бажання. І що інтересно, дерев'яні двері, майте собі на увазі, дерев'яні двері видержали. У кого були залізні, у кого не залишилося. Тут на другому поверсі, там сорокова, ходімте, я вам покажу, просто. Отут у